На огляді ось такий цікавий багатофункціональний ліхтар-трансформер, моделечка S H T вісімсот вісім. Ось він такий конструкції handlamp налобного ліхтаря. Корпус пластиковий, доволі добротний, компактненький. Порівняємо з сірничками. Ось так він виглядає. Два діодика Q п'ять. Світловий потік десь в районі чотириста п'ятдесят люмен. Вага в нього шістдесят п'ять грам. Акум вбудований тисяча двісті мАч. Заглушечка гумова. Щільно закриває отвір. Ось ближче. Відкриваємо. Тут у нас Type-C. Провід в комплекті. Довжина провода немаленька, п'ятдесят сантиметрів. Індикація заряду присутня. Ось тут зверху дві кнопочки. Кнопочка вмикання і вмикання режиму сенсор, датчик руху. Кут нахилу в нього тут трошки більше дев'яноста градусів. Якщо треба трансформувати його, доволі легко знімається. Ось так можна одіти на кепочку і підсвічувати собі при роботі, на рибалці, ну, будь-де. Варіантів використання дуже багато. Також в комплектації велокріплення пластикове, тут гума. Ну, подивимось у нього, які є режими. Перший режимчик, як постійно буває, сто відсотків. Світло, на жаль, біле. Тут п'ятдесят відсотків, тут стробоскоп. Потім переходить режими наверх. Ось так. Червоне світло.
І стробоскоп червоне світло. Вимикаємо. Якщо треба включити датчик руху, нажимаємо на цю кнопочку і ось так він спрацьовує. Доволі датчик чіткий, спрацьовує чітко. Бувають ліхтарі, то спрацювання не постійно відбувається. В цьому працює чітко. Вже на такій відстані не працює. Трошки ближче спрацьовує. Ну, ось такий цікавий багатофункціональний налобний ліхтарик. Як для своїх чотирьох баксів він непоганий. Підписуйтесь на наш канал, дивіться відео. Буде багато ще різних моделей ліхтарів, як вело, ручні, налобні і багато ще інших цікавих китайських прикольних штучок. До слідуючих відео.